Так, глибина двадцять метрів, свердловина зроблена п'ятдесятою трубою і
шістдесятий, шістдесят третій.
шістдесят третій, да. шістдесят третьою трубою, і бачите, ще внутрі втоплена ще одна труба. Так що зараз будемо її витягати. Ми витягали <laughs> таку трубу. До речі, бачите, ось вона прогнила вже. Бачите, навіть, чесно кажучи, такого я ще і не бачив. В общем, трубу ми витягли, що вона тут прогнивша. Дивно, дивно. Ну, в общем-то, в общем-то, <clears throat> пів справи зроблено. Ось починається фільтр, п'ятдесят шість метрів, опускаємося донизу.
Щас, щас. п'ятдесят шість.
Раді того, щоб подивитись на стан фільтру, ми виймали, виймали трубу втоплену.
Щось непонятне взяв. Бачите?
Э, похоже на этот, э, выломанный круглянчик. Йдемо донизу. Оп.
Мусорок.
Мусорок. Мусорок. Значить, зараз п'ятдесят, ось
сім.
п'ятдесят, п'ятдесят сім метрів. Метр фільтрувальної зони, ну і щось, можливо, там ще є знизу. Ну, зараз ось така кількість пісочку. Ну, по кількості тут начебто є десь плюс-мінус пів метра, стільки ж, скільки ми зайшли при чищенні, то я думаю, все буде норма.